Що, друзі, і трохи про рівність сторін. От з Печерського суду виходжу. Е, інколи, знаєте, кажуть, що адвокати занадто прискіпливі, недоброзичливі і погано ставляться там до слідчих і прокурорів. Е, пояснюю, все починається, в принципі, з канцелярії, в яку ми всі приходимо дізнатись якусь інформацію, подати документи і тому подібне. І, ну, от що вам сказати, наприклад, для, ну, от велика черга, просто ви там громадяни, адвокати, будь-хто інші приходять і стоять в одній великій черзі. Е, Для прокурорів і для слідчих ні. Виділений окремий працівник, який, звісно, їм все прискорює і полегшує. Ну, добре, окей, держава сприяє їм, да, може, у них вже там щось, якісь супер важливі клопотання. Але ж починається далі. А, на- мені, наприклад, потрібно дізнатися інформацію про арешт е, майна, яке забрали у мого клієнта. В принципі, це нормально. Тому я адвокат, я захисник, я повинен знати, до кого із суддів іти, які документи я повинен принести і коли буде розглядатися справа. Але ні, ні. Е, Цю інформацію не кажуть. Кажуть, подавайте письмово, там розглянемо її завтра, післязавтра, ще через кілька днів. Ну, а, звісно, е, про будь-які св- мої, які документи я подаю, дуже швидко сканують і повідомляють не лише суд, а й подам- повідомляють прокурора, слідчого і тому подібне. От вам і рівність сторін, і можливість забезпечити право на захист для е, звичайних людей. Ех, ну, скажімо так, змінювати і боротись за е, права, а не так, щоб держава мала оцей е, ухил обвинувачення, нам ще доводиться. Над цим ми працюємо.